Доброго дня, шановні друзі. Після того, як президент прийняв мою відставку, я вперше виступаю як публічний політик. Чим керуюсь? Велика тривога і реальна небезпека. Ось ті слова, які відбувають мої почуття і думки. І не тільки мої. Так думають дуже багато простих людей, політиків, підприємців і службовців. Очевидним є той факт, що більшість українців відверто не розуміють, що відбувається. Я не володію істиною в останній інстанції, вірю президенту і вірю у президента. Тому розраховую, що і президент, і вся владна команда мають і відчути, і зрозуміти. Терпець людський уривається. Народ не хоче і не буде мовчазно спостерігати за ситуацією у владі. Не того він чекав і не на те сподівався. Корупція головна причина небезпеки. 3-4 місяці на початку року хабарники та злодії притихли. Вони відчули холодний подих реального справедливого вороття. Але зараз корупція та хабарництво знову набирають сили. В багатьох випадках перевершують попередній її масштаб, розповзаються в глибину і в'їдаються в пори центральних та регіональних структур. Явище це набиває системного характеру. Хочу одразу сказати: немає проблеми оточення президента. Навколо нього чимало чесних, порядних і патріотично налаштованих людей. Але досягнення осені минулого року волі і бажань всього народу. Результат героїчних зусиль сотень тисяч патріотів України намагається використати у власних цілях невеличка групка авантюристів від політики. Утворивши власне кланове ЛТД, організувавши інформаційну блокаду президента, привівши його у віртуальний, а не реальний світ, цинічно і нахабно перекручуючи справжнє життя і справжні акценти цього життя, нехтуючи сподіваннями і вірою більшості своїх співвітчизників. Вони крок за кроком реалізують план максимально використати владу для власного накопичення капіталу, приватизувати і привласнити все те, що тільки можливо. Мета монополія якнайшвидше перебирання ключових владних повноважень до своїх рук. Пригадайте, узок круг этих акціонерів, страшно далекі вони от народу. Вважаю, що не пізно зупинити цей процес. Власне кажучи, я і за цього. Тут сьогодні. Але разом з тим переконаний, якщо не зробити цього рішуче і жорстко, і я підкреслю невідкладно, в країні відбудеться контрреволюція. Слова, що стали лунати останнім часом в критичному плані про оточення президента, потребують персоніфікації. Назву Декого, секретар Ради Національної безпеки і оборони України Порошенка. Перший помічник президента Третьяков, кілька їх партнерів, таких як Мартиненка, і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи: власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада. Саме Порошенка наполягав і, врешті-решт, досяг. Незаконної передачі під контроль РНБО судової гілки влади. Хоча вона за своїм самим змістом є незалежною. Протести судової спільноти виявились гласом волаючого пустелі. А замість довгоочікуваної судової реформи ми спостерігаємо стогін суспільства від несправедливості того, що має бути вершиною правосуддя. Знову, як за часів кучми, повернулося телефонне право і відвертий прямий тиск на суддів. Свій злочин нові правники освячують нібито волею президента. Нібито бо знаю і переконаний, він не делегував Порошенку цих повноважень. Господарські та адміністративні конфлікти не розв'язуються, а обслуговуються капіталом, Поновлюються розцінки, тарифи і послуги в цій сфері. Земельна реформа за версією Порошенка вираджується на систему підпорядкування найважливішого державного ресурсу на власну користь. Здійснюється неприхований і цинічний тиск на суб'єктів господарської діяльності через загрозу втратеними частини власності. Підприємцям Криму Одеси, Донецька, Дніпропетровська, Ілічівська, Вінниці, Чернівців, багатьох інших міст України добре знайомить цей почат. Для того, аби повністю розв'язати собі руки, здійснюється спроба прибрати під свій контроль правоохоронні органи. Виправдовується це необхідністю реформи правоохоронної системи. Нібито з такими висловами складно не е, погодитись, але насправді має на меті засередження в своїх руках і оперативних служб, і служб урядового зв'язку, і Служби безпеки України, і системи розвідки та контрозвідки. Верхом цинізму і нехтування законом є спроба зробити з Ради національної безпеки і оборони, а точніше з його е, апарату, новий НКВД в лапках. Все і могутній. Чого варта тільки пропозиція Порошенка зробити своїм заступникам керівника комітету по розвідці? Або ввести до штату апарату РНБО 60, зауважте 60 генеральських посад. І навіть секретарем у приймальні Порошенка має бути обов'язково генерал. Оце і є так звана демілітарізація державних структур, замість того, аби всі зусилля сконцентрувати на нагальній реформі оборонного відомства. Головні зусилля спрямовані на власність і торгівлю. Це Укрспецекспорт і аналогічні підприємства. Хіба буде час займатися складами боєприпасів, конверсії в цих умовах? Пряме доручення президента зайнятися проблемами Русланів, які перехоплюються в інших кра... країнах, проігноровано. До системи Міністерства внутрішніх справ переведено з минулої податкової адміністрації добре знайомих Порошенку генералів Саме вони перетворились на оплот його впливу в цій системі. Через особисту відданість я хочу підкреслити ці слова. Разом з керівником Державного митного комітету з до системи митниць повернено низку людей, яких відверто називають не інакше як контрабандистами. Вони почали чесно, я думаю, що тут е помиляюсь, коли використовую це слово, але відпрацьовувати високу довіру в лапках. Митниця поставлена на службу одній групі осіб, привласнюється система засобів масової інформації, скуповуються канали, теле та радіомережі. Вхід ідуть домовленості з олігархами про розподіл каналів, про перерозподіл частотного ресурсу. Відновлені сумнівні та злочинні схеми в приватизаційних процесах. На місцях з'явились знову ж беру в лапки представники Порошенка. Саме з ними треба поділитись прибутком, майном, власністю, акціями. Далі, як у кіно, а якщо не будуть брати, відключимо газ. Вмикаються схеми силового тиску. Або навпаки впоследствии залякования следует команда притримать справу. Як свідчення підконтрольності Должно будет решаться путем диалога. А каким образом будет решаться вопрос? Вот, все-таки с Черноморским флотом, учитывая то, что Киев хочет пересмотреть соглашение по Черноморскому флоту с Россией. И если можно вопрос Сергея Лаврова по той же тематике, каким какова будет реакция России? А, спасибо вам огромное за вопрос. Я хотел бы задекларировать совершенно ответственно, что Киев, так же как и Москва, не хотят пересмотра базовых соглашений по Черноморскому флоту. Мы задекларировали верность принципам, которые изложены в этих соглашениях. А то, что они должны, любые возникающие вопросы, любые трактовки должны решаться путем диалога, а не дискуссии на страницах газет или через средства массовой информации, просто потому что эта дискуссия более эффективна. И именно поэтому достигнута договоренность регулярно в проведениях заседания комиссии для того, чтобы подобные вопросы снимать. Я считаю, что это совершенно конструктивный подход. Могу только подтвердить, что Москва тоже не ставит вопрос о пересмотре соглашений по Черноморскому флоту. Мы не слышали сегодня никаких предложений с украинской стороны о таком пересмотре как сказал петр алексеевич в соглашениях которым мы привержены зафиксированы принципы и речь на наших переговорах в рамках соответствующей подкомиссии идет о том чтобы согласовать четкие процедуры в тех случаях когда этого еще не сделано применение этих принципов в практической э, жизни вот об этом мы и будем говорить что касается соглашений по черноморскому флоту главное Это то, что и Украина и Россия абсолютно адекватно отдавали себе отчет, что это соглашение в 2010 году действовать не может. Точка Украина не способна была оплачивать эти суммы. И России, и Украине нужно было найти, а, взаимоприемлемый вариант для того, чтобы урегулировать формулу международных расчетов, и с другой стороны не создать прецедента для других стран, потому что за Украиной многие страны могли бы поставить России, перед Россией вопрос о изменении формулы и снижении цены именно на газ, и э, изменении уже достигнутых и зафиксированных международных или межправительственных международных соглашений. И, и, и Украина, в этой ситуации Россия свои интересы защитила. Нет. Извините, защитили и Россия и Украина. Украина нашла формулу, по которой э, было возможно резкое изменение цены на газ. Это не было дотации, это просто было изменение цены на газ и доведение ее, кстати, действительно до европейской. А Россия сделала это по такой, э, по такой формуле, с такой формулировкой, когда это было возможно а объяснить своему своим населению, своим избирателям, почему мы пошли на такие якобы. Огромные экономические потери, хотя я этих потерь там не вижу. А с другой стороны, очень мастерски не создать прецедента для других стран, почему они не могут сделать это. На даче СВР. Есть по На украинском языке такая поговорка. Немала баба клопоту купила порося. Купила порося, На ровном месте. Ну, главное, вот сказал, что да, Я сказал, что не мое царское дело, пусть занимаются руководительской службой. Владимир Владимирович всегда правил.